Життя святих мучениць Минодори, Митродори і Німфодори. Діялось це в часи імператора Максиміяна, що мучив святих слуг Божих та ісповідників Христової віри. У Витинії тоді жило три рідні сестри, що звалися Минодора, Митродора і Німфодора. Усі троє були надзвичайної тілесної краси, а ще красивішими були душі сестер. Тому вирішили вони не дбати про тіло і розкішне життя, а посвятитись цілковито службі Богові. Сестри покинули місто і в безлюдній місцині в одній із диких скель Питій знайшли печеру, де у безнастанних молитвах і тяжких постах стали провадити самітницьке життя. Та довідався про них правитель того краю Фронтон і наказав святих сестер схопити і поставити перед судом. Відтак їх по одній було передано на тортури, які вони прийняли із молитвою прославою Бога, і упокоїлись як мучениці. З Богом!